Так швидко минають рік за роком і проминули цей навчальний рік. Для одинадцятих класів він був надзвичайно напруженим і вирішальним. Для всіх він був також урок, уроком творчої, гарної, сумлінної праці. Нам є чим гордитися. У нас найкращі учні, тому що в них є прекрасні батьки, які завжди їх підтримують. В цьому році учні нашої школи вибороли перше місце в області командою «Нон-стоп» в конкурсі «Обери майбутнє». Готувала їх заступник директора з навчально-виховної роботи Кузьменко Інна Васильівна. Також наші учні брали участь і перемагали в спортивних змаганнях. Серед десяти шкіл міста, міста ми посіли четверте місце, яке вибороли у спорті. Учні були активними учасниками олімпіад і також стали переможцями. Я вдячна за це педагогічному колективу школи, надзвичайно потужному, який гарно працює з нашими учнями. Низький доземний уклін хочу зробити батькам, які завжди підтримують і підтримували нашу школу. В цьому році надзвичайно багато було зроблено допомоги воїнам АТО. Також ми допомагали завдяки вам, дітям-інвалідам і всім, кому необхідна була допомога. Я щиро вдячна за ваші добрі, великі, щирі серця, за ту благодійність, яку ви зробили. Сьогодні йде дощ, але це так добре, тому що він символізує багатство, врожайність. І це так добре, що він саме цього року, я впевнена, що у вас все вдасться. І весь негатив відійде. Ви наповнитесь великою силою енергії, силою.